Дорогі друзі, вітаю вас на, на своєму каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми таки зробимо е, розклад е, про події на, саме на східному напрямку Донецьк-Луганськ, тому що вони досить невтішні. І безпосередньо ми будемо дивитися такі е, бойові дії саме Сходу. Отже, загальна ситуація. Туз жезлів, безперервні артобстріли, безперервні бої, а досить таки інтенсивні, їх багато. І, на жаль, це контрнаступ. Не український. Да, так. Шістка пентаклів. Не так швидко вони продвигаються, ну, слава Богу, тому що є певний ресурс, який їх все-таки відбиває. Але, на жаль, шістка сама по собі, вона е, не така е, потужна, щоб відбити, наприклад, потужну, е, потужного туза е, жезлів. Крім того, е, шістка пентаклів нам вказує на е, певні такі ділянки. Е, тобто кожна ділянка е, в цілому, ну, я не можу сказати, що вона здається, але е, кожна, кожна ця ділянка захищається і е, дуже жорстко вдається ворогу. Верховна жриця однозначно замішані, скажімо, і темні сили у прямому сенсі. Також дуже багато інформації є прихованої, і яка, яку не треба знати, і треба людей відвести від неї. І крім того, зараз час Самайну настав час темних божеств, часи темної матері. І час такої, знаєте, скорботи, коли земля лягає спати, і саме тут ми бачимо дуже-дуже багато таких жертв. Крім того, це певні кроки на вищому керівництві. Так, зірка. Все-таки оцей прорив, він, ну, не можна сказати, що там дуже-дуже-дуже от швидкий такий, тому що, слава Богу, є протистояння і е, поки що ми здатні відбивати. Ну, хоч не так, як би хотілося, на жаль. Е, так, шістка жезлів, втрата якогось ресурсу, е, і саме оця втрата цього ресурсу призвела до того, що е, Почався от масово оцей такий наступ, але тут ще також це може бути відсутність зброї. Ну, для, для гідного протистояння і для гідної відсічі. І попереду ігри блазня, така карта хаосу насправді тут. Це попереду, такі, десь до двох тижнів, термін певної невизначеності, дуже хаотичних, потужних енергій, руйнівних, на жаль. Тобто ворог буде просуватися і нести хаос. А лицар мечів, подивіться, такий от він тут досить, це все-таки от, це українці, і вони так, знаєте, тут мужньо. Мужньо тривають оборону з усіх сил. Подивіться, як він, ну, так от мчить просто. І тут навіть до нього така довіра, ну, виникає до цього воїна. Четвірка мечів. На жаль, бракує підтримки. На жаль, бракує підтримки і повного ресурсу. І тут, до речі, меч, і це також говорить про те, що відсутня зброя для того, щоб повноцінно відбивати атаки ворога, те, що ми, в принципі, мали там от з цієї сторони теж. Колісниця. Наші бояться дуже різкого прориву, що цей прорив піде досить інтенсивно і дуже багато територій буде захоплених. Так. Насправді такий розклад не дуже е, світлий. Двійка жезлів. Значить, в цілому, от вони продвигаються, але вони будуть стримуватися. Є певні цілі, які вони мають, мають дійти і, і планують, але невідомо, чи це відбудеться. Також саме за цією картою відбувається закріплення, на жаль, ворогів на наших територіях з метою просування. Тому, в принципі, розклад більш носить негативний відтінок, на жаль, тому що е, відсутня зброя і о, оцей такий ресурс. Тут, можливо, знаєте, не, е, не хочу казати мобілізаційний ресурс, тому що зараз людей так кидають, що це просто катастрофа. І з таким взагалі те, що твориться, ну, взагалі як можна перемогти. Але те, що ми бачимо, тут дійсно доблесний воїн, це означає, що це покаже, в принципі, доблесть наших, наших військових. Шкода, що немає підтримки. Якби підтримка все-таки надавалася, то ситуація була б значно кращою. Дякую, що ви були з нами. Віримо та не здаємося.